І інколи, коли відбувається просто якийсь мес вдома і всі кричать, я думаю, стоп. Думаю, так, за кого першого взятися? <laughs> Я жінка, я дружина, я мама, я підприємиця, я українка, я активістка багато в чому, я дослідниця. І я така поціновувачка життя, гедоністка, можна сказати. <laughs> Насправді класно себе відчуваю в новій ролі. Мама трьох звучить трошки лячно, <laughs> але я звикаю. Вау! Це очі моїх дітей. Вау! <laughs> Я кожен раз дивлюсь і думаю, боже, невже це мої? <laughs> Які вони? Ну, це тільки мама. Тільки мама, мабуть, зрозуміє. Звісно, що всі діти для своїх мам, вони най, най, най. Але коли я дивлюсь в ті очі, я просто світ зупиняється. Міф про материнство, що тобі не вистачить сил. Тобі завжди вистачить сил. Я не знаю, звідки вони беруться, звідки в тебе ця енергія, навіть коли ти там не досипаєш ночами, але тобі все вдасться. І більше нічого. Мені здається, так природа влаштована. Останні 4 роки я просто, мені здається, відчувала себе настільки по-різному, і навіть моє тіло змінювалось настільки, що я не встигала навіть звикнути до своєї зовнішності, <laughs> як знову відбувались якісь зміни. Ну, це такі емоційні гойдалки. Насправді бувають дуже різні періоди. Тебе то підкидає вгору, і ти просто щасливий, не знаєш, куди дітись від кількості ендорфінів. А бувають такі складні, коли ти поглинаєш в себе, і тобі треба якась тиша, десь треба тобі усамітнитись для того, щоб знайти ось цю внутрішню силу, щоб, знову ж таки, не вийти десь з себе чи ще щось. Але точно скажу, що материнство дуже класно виховує терпимість. І якою б свідомою я собі до цього не здавалася, <laughs> інколи старший може мене просто так вивести, що я просто стою і думаю, так, що я там проходила, медитації, практики, так, так, спокійно, зараз, зараз все, згадуй, Лєра, згадуй, що там тобі допомагає. <laughs> От, але такі моменти, вони дуже, насправді дуже милі. От, і я потім на нього дивлюся і думаю, ну як я можу на нього злитись? Це ж мої очі, які дивляться на мене. От, і багато в чому моя мама каже, що я дуже схожа на, точніше, мої діти схожі де в чому на мене, але вона так каже, коли вони врадуть. <laughs> От. Блін, взагалі я вважаю, що кожна мама — це просто, це суперсила. Кожна мама — це героїня. І, чесно зізнаюсь, побудувати, не знаю, бізнес, компанію, що завгодно, гори підкорити набагато легше, ніж бути мамою. Це найскладніша робота в житті, яку тільки можна уявити. І вона така начебто непомітна, але вона забирає всю тебе і Я б ніколи в житті не думала, що колись це скажу, але зараз я абсолютно не належу собі. І це приємне насправді відчуття. Насправді, інколи мені здається, що я погана мама. Мені здається, що я не додаю дітям, хоча я дуже стараюсь. Завжди хочеться більше, завжди хочеться приділити кожному якомога більше часу. Можливо, тому що в мене маленька різниця між дітьми. І за цього зараз у нас період таких ревнощів, вибудови, хто отримує більше маминого часу. Я достатньо насправді добра мама, мені складно щось відмовити, але, звісно, якщо мене довести, то я вже можу сказати гав. <laughs> В цілому навіть я насолоджуюсь від безсонних ночей, поки кожному поглажу спинку, <laughs> поки всі вкладуться. Яка я? Я б хотіла повернутися до цього питання, мабуть, років через 5. <laughs> Тоді я зрозумію, яка я. Зараз я ще в пошуку. Я б сказала так, що всьому свій час і все буде так, як має бути. І тут не треба взагалі боятись, тому що це найбільший подарунок, який тільки можна отримати у світі, це діти. Ну, мені здається, що зараз я в такій певній кризі, тому що діти маленькі, їх троє, вони всі дуже активні. І інколи, коли відбувається просто якийсь мес вдома і всі кричать, я думаю, стоп. Думаю, так, за кого першого взятися? <laughs> Але це нормально. Я розумію, що це окей. І, до речі, я нещодавно усвідомила, що це буде всього лиш якийсь дуже короткий проміжок часу, тому що вони настільки швидко ростуть, старшому вже 3,5, от скоро буде 4. І я думаю, я на нього дивлюсь, я думаю, це мій? Коли він так зміг швидко вирости? Тобто ось ці навіть там зараз безсонні ночі, там через рік-півтора вони вже закінчаться. І тоді там наступить період вже казочок. Тому тут важливо не прогавити і просто насолоджуватись. Бо, чесно кажучи, вони супер швидко ростуть. Кажуть, чужі швидко ростуть, але свої я теж дивлюсь і просто дивуюсь. Знаєте, мама мені завжди казала, що нічого, нічого, тобі за мене відімстять твої онуки. <laughs> І мені здається, це правда. Ну, моя мама найкраща бабуся в світі, чесно, я дуже багато помічі від неї отримую, і я навіть не знаю, чи впоралась би я ось так, якби не вона. Звісно, що я завжди кажу: мама, будь ласка, не треба так їх балувати. Тому що, ну, як, мабуть, у кожної бабусі просто немає слова «ні». От все, що вони хочуть, так. А що потім робити батькам з цим всюди так, ось це велике питання. Але так, я розумію, що вона просто бабуся number one. <laughs> Наступна прикраса, мабуть, має бути для бабусі.
Бути мамою вау. <laughs>